Вітаю, мої любі, вас на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Звати мене Елеонора, пані Елеонора. Я майстер по таро, відливочкам, також деяким ритуалам, які деякі з них виставляю на каналі в YouTube, а деякі роблю лише індивідуально, тож звертайтеся, пишіть, щоб робити індивідуальні таро-розклади і таке інше у Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим відео і під іншими моїми відео на каналі. Тож пишіть, мої любі, коментуйте. Дуже дякую вам за вподобайки, за коментарі на каналі під відео і за те, що ви, звичайно ж, підписуєтесь. Сьогодні дивимось такий загальний у нас розкладик на рік. Які цікаві моменти, так як рік чорного котика або кроліка. Мені особисто подобається більш котика чорного, ну так як можна і так, і так. Тож дивимось на рік, які події очікують саме вас. У відео буде один варіант, тобто, хто притягнувся на це відео, для того воно і буде. Будемо дивитись на ваше життя. Які цікаві події. Нагадую, це ті події, які ну, з потоку от карти вважають за потрібним вам тут освітити, показати. Це не прямо всі події, які трапляться, щоб ви не казали, чого ж не сказали про ту чи ту подію. Це ті події, які лише вважають звише вам уже на сьогодні показати. Звичайно ж, я буду ще робити на протязі року розкладики. Можливо, вже на сьогодні або найближчим часом ви щось почнете нове, причому візьметесь з таким, знаєте, ентузіазмом, щось нове, нове починаєте, починання. Ох, і тут такі енергії, знаєте, вирують. Можливо, це вас показують просто щас, зараз як сигніфікатор ваш, ну, диявольські енергії. А в нього такі сили, знаєте, потужні у цього товариша такого, так, який нам геть не товариш, так? Так, по двійці Ні, це паж жезлів. Ну, почнете активненько, а потім вже почнете почивати на лаврах, бо досягнете чогось. Ну, знаєте, ви досягнете за допомогою яких-то, можливо, навіть не геть чесних таких, з лукавством яким-то. А в чому це лукавство? Бо тут грошей багато, по типу того, що заробите. А в чому це диявольські енергії? Десь ви обнулились або обнулитесь, і йдете своїм шляхом, і що? По десятці жезлів, але вам дуже важко. Так, добре, а гарно це чи погано, що ви тим диявольським шляхом? Це ж все ж таки, ну, диявольські енергії. Вам надається шанс, хто б мене не дивився, <clears throat> бо була тройка мечів, розбите серце, якісь горісті, печалі у вас були. Шанс це виправити. Виправити, можливо, по коханню багатьох. Що ще? По 13-му старшому аркану, там, де був розрив, якась ссорка. Прям слово прийшло, розсорка, можливо, вас хтось розсорив. А, я тепер зрозуміла, це не в вас ті диявольські енергії, це на вас вплив, можливо, був такий енергетичний, магічний. Угу. Так, давайте дивитися далі. По шестірки пентаклів вам надається, ви щось будете очікувати результату своїх трудів. Так. Ви до когось підхід шукали, бо, можливо, когось ревнували, можливо, якось сварилися. І зараз будете шукати підхід, як вам перейти цей місточок, але ви якось по хитрощі намагаєтесь, якось легких шляхів шукаєте. Дві сімірки. Так. І тому ви в п'ятірки пентаклів оказуєтесь. Так, не шукайте легких шляхів, я вам зразу кажу, це попередження. Бо хто шукає легких шляхів у заробітку грошей, ось по дияволу там щось. Навіть тут стосується десь щось вкрасти, ось що, мої любі, не знаю. Тут щось такі цікаві карти випливають.
І в коханні так само не шукайте легких шляхів. Позабавитись — це не про цей рік. Хто буде тут якими-то такими шляхами йти, погуляти і покинути, тут дуже суворо будуть наказувати. Це рік почався, до речі, роздачі кармічних боргів. Будуть так, ось о, переможцем тут хто буде? Шестірка жезлів. Ну, верховні жриці, <laughs> люди з потужною інтуїцією, ті, хто багато працював над собою, ті, хто от екстрасенси, езотерики, переможці, бо вони завжди відчувають, як іти так своїм шляхом, щоб не обманювати, не йти не своєю дорожкою, так, доріжкою, а обирати саме свій шлях. От вони переможці. Ну, також пентакливий король. Давайте я вам його опишу. Пентакливий король — це чоловік, який по цеглинці складає своє майно, добивається, досягає, він не поспішає, він заробляє чесним, впертим таким, знаєте, шляхом іде і своєю працею такою, знаєте, важкою іноді, ну, але по головах він не йде. Король Пентаклів стабільний, він прагне, щоб у нього все було у гармонічному такому стані, стабільному. І сім'я, щоб була, і щоб маєток був, щоб в нього все-все було, і навіть десь економить, десь він відкладає гроші. То такий це король. Хто ще буде переможцем в цьому році? Так, діяльні люди, ті, які не сидять. Дивіться, як він мчить на тому білому своєму коні. Так, ті, які не сидять на місці. Ось ці точно три таких види <laughs> людей будуть переможцями. А ну, можливо, ще четвертий вид, хто, які люди. Це молоді люди, ті, хто дієві, вони потужні такі, сила їм надається і перемоги. Хто ще? Так.
Тут у нас хто? Ну, це королева, так, кубків. Та, що любить, та, що когось кохає, комусь пише листи, можливо, складає якісь вірші <laughs> про кохання. Мрійлива особистість, але їй надається шанс бути щасливою, також переможецею. Щось мені сподобалось це описувати людей, які будуть переможцями в цьому році. Давайте ще подивимось, хто, можливо, ви підпадаєте. Напишіть мені, ви тут побачили себе в цих образах, хто тут переможці в цьому році. Так, ну, двійка пентаклів. Не вірю я, що ті, хто вагаються і обирають з двох. Ага, але ж показує тут, що рицар мечів, значить той, хто таки вирішує вже конкретно вибір, вміє зробити. Той, хто вміє, не той, хто вагається, а той, хто саме вміє зробити вибір, правильний вибір, бо він осмислений, продуманий цей вибір. Давайте ще про цю людину. Бо дуже багато людей, які не вміють вибір правильний робити. Так, з дев'ятки мечів дуже важко такій людині, але ж я так сподіваюся, заблукала вона, дуже любить себе, можливо, ось люстерко любується, і тому не знає людей, не вміє обирати правильних людей, які повинні, можливо, бути поруч з цією людиною. Так. І така людина, їй дуже важко дається цей вибір, але вона <clears throat> вже навчилася і в цьому році буде переможцем також. Серед переможців цих іще хто буде переможцем. Той, кого закривали по двійці мечів, не давали рухатися. Так, ця людина, яка любить дарувати подарунки, яка дивиться на свої мрії та намагається їх виконати, хоч і не давали рухатись цій людині, закривали, перегорожували шляхи. Так, ще. Так, <clears throat> можливо, ті, у кого були поранення. Ці люди в цьому році виходять у переможці, одужують, набувають сили.
Так, впала карта. Ну і, звичайно ж, карта Маг. <laughs> Це карта впала, сама вистрибнула з колоди, тобто це дуже важлива така іпостась, в кого є такі. Ну, це не значить, що все тільки ті, хто магічні здібності. Карта Маг говорить про ту людину, яка вміє брати відповідальність в своєму житті і за себе, і за тих, хто поруч, і вирішувати свої проблеми самотужки, обирати між добром і злом, біле, чорне, але не завжди саме так, що біле – це добре, чорне – це зле. Може бути і навпаки. Може бути чорне – це добре, біле – це зле, але біле може показувати тільки таку світлу сторону свою, а темне приховувати. А темне показує наружу те, що воно в кожної людині є і гарні, хороші якісь характеристики, і погані. Але хтось приховує погані, а хтось не приховує погані. І навпаки, да? Ну і давайте подитожимо, хто ще в нас буде тут переможцем в цьому році, кого порадують, так би мовити, фортуна буде благоволити кому ще. Знову двійка пентаклів. Тут говорить про те, що людина вміє маневрувати, маневри якісь робити, лавірувати, але ж знову з двох дев'ятку жезлів. Їй це важко дається. Це щось як про повторення у нас. Так, вміє боротися, вміє відстоювати свою точку зору, свої межі захищати. Та людина, яка, можливо, втратила щось цінне. І що отримує ця людина? Четвірку кубків. Дивіться, яка карта гарна. Отримує стабільність, отримує кохання. Якщо втратила людина кохання, вона отримує в своєму житті і ізобілля, і кохання, і все, про що можна лише мріяти. Давайте ітог. От хто дивиться цей розкладик, що для вас ще буде цікавинки, які будуть. Так, п'ятий старший аркан, Ієрофант, п'ятірка кубків. Щось ви такі не відпускаєте, по чомусь сумуєте. Так, тут король ось кубків дивиться на когось вдалечінь. Хтось ще на відстані І що буде з такими людьми? Ну, зміниться ваша ситуація по колесу фортуни. Як вона зміниться? По тузу жезлів. Сама фортуна вам каже, а діяти то ти або, ну, сам, або сама повинна. Вам каже, от хто дивиться? Сама госпожа Фортуна каже, давай вперед. Ось, і буде тобі щастя. <laughs> Дивіться, який торт огромний. Буде і радість, і насолода, і всі фарби життя засяють, як веселка. Так, по дев'ятому старшому аркану комусь потрібно вже вийти з відлюдників. Так, бо четвертий старший аркан говорить комусь конкретно, що ти ж імператор. Так, ну, тройка кубків. Так, ти звик, звичайно, з легкістю все, щоб тобі давалося. Але по шестірки кубків хтось тебе чекає, кого ти давно не бачив або не бачила. А ти лише сидиш і мрієш. Так, хто поодаль від тебе, хто на сьогодні далеко від тебе, з ким би ти по шостому старшому аркану закохані мріяв би або мріяла б зустрітися. Але все у ваших руках. І так, ітог, семірка чаш, розвиток стосунків когось чекає, пропозиції по коханню когось чекають, можливо, руки і серця. Досить уже перебувати в негативі, досить, карти говорять. Потрібно проявитись, можливо, дарувати подарунки. Навіть це подарунком може бути і сама людина, звісно ж, але дарувати свою увагу, так, тройка жезлів, розвивати стосунки, а не сидіти отак от. Досягати ізобілля, достатку потрібно з кимось і чесними шляхами. Те, з чого ми почали, те повертається і в кінці розкладу, що доля не проти дати вам і шанси, і щасливі якісь події, але ж діяти потрібно відверто, хоробро і йти туди за покликом серця, так? Тоді буде дуже-дуже гарний результат і будуть перемоги. Тож пишіть, мої любі, я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.